Зміщуйся. Влад, Влад. Спокійно зміщуйся.
Ми змінили трішки схему гри, будемо по-іншому грати. Зараз награємо свої ланки, так сказати, зв'язки між гравцями зараз намагаємось налаштувати. Але Минай також дуже хороша команда. Все-таки ви всі бачили, як вони в весняній частині себе проявили. В УПЛ дуже класно вони грали, мені дуже подобалося. Я не дуже часто дивився УПЛ, але слідкував за цією командою. І сьогодні вони продемонстрували, що вони гідні того, щоб, можливо, залишитись в УПЛ. Але так все склалося не дуже добрим чином для них.
Юра, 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 Юра! Перестраюйся, Влад, Влад, зміщення.
Та був дуже шокований, таке мурашки по шкірі пішли, та був дуже радий. Ну, було мінімальне хвилювання, але мені як казали, що якщо немає хвилювання, то нема чого виходити на гру. Ну, партнери старші всі налаштовували на мене і <clears throat> всіх молодих, то було мінімальне хвилювання. Зробив пару дотиків до м'яча, і все пішло добре.
Зараз атака Минаю лівим флангом. Воробчак до м'яча не дістається, його випередив Кокоденяк, але атака Минаю триває. Удар Гунічева, і це 1-0. Помилка Карпат і
Ну, для нас можна сказати, що це досвід, і будемо рухатись далі, будемо продовжувати збори і готуватись до чемпіонату.
Один нападаючий, 2-1, на баланс, на 17-го, вище, вище піднімайся.
Рівні Тарас вміє бити штрафні, і він в минулих зборів забив, зараз забив, то йому потрібно більше бити і з гри, і штрафних в грі. І я сподіваюся, що в УПЛ він ще своє заб'є. Може, ще й не в формі, але готувався протягом 3 неділь, я там відпочив буквально 5-7 днів і потім почав працювати в Полтаві. А від зборів чекаю лише того, щоб набрати форму, підготуватися добре, тому що у нас добрі спаринги будуть, якраз награти свою гру і, так сказати, в бій в прем'єр-лізі.
Це збори трохи змішують і молодих, і більш опитних гравців. Тому це для того це збори, щоб готуватися. Ми повинні грати трохи під нагрузку для того, щоб підійти до чемпіонату в своїй оптимальній формі фізичній. Ну, забив добре, просто Шах віддав дуже хорошу передачу. Голи завжди важливі, але найголовніше, щоб команда прогресувала та вигравала.
У першому таймі був наш зіграний костяк, який в нас був ще з минулого чемпіонату, тому, напевно, трошки щось більше виходило. А в другому таймі вже, знову ж повторюсь, хлопці на перегляді, їм треба було подивитися, ну, тренерському штабу треба було подивитися, тому я думаю, що і такий результат.
Ну, головна задача була в нас, ми потроху-потроху, крок за кроком йдемо до підготовки до чемпіонату. Тому враження позитивні, бо команда виграла. Я думаю, ми з кожним матчем будемо прибавляти і прибавляти.
Ну, зараз, знаєте, багато розмов ходить, але як Дніпро 1, вони ж там попросили відстрочку до 6 числа, то ми в режимі очікування, можна так же сказати. Та, ми завжди готові замінити команду і ходять же жарти, що Минай не вилітає, навіть якщо вони вилітають, то вони не вилітають. Тому сподіваємося, звісно, хочеться продовжити, ну, розпочати новий сезон в прем'єр-лізі, але, ну, ми готуємося до любого чемпіонату.